Вітаю вас на каналі Життя з Богом. Сьогодні ми помолимося разом молитвою, яку залишив нам сам Господь Ісус Христос, Отче наш. Ця молитва є зразком для всіх християн, бо в ній міститься все, що потрібно для нашого життя: прославлення Бога, смиренність, прохання про щоденні потреби та захист від зла. Але чи ми замислюємося над глибоким змістом цих слів? Давайте разом розглянемо кожен рядок цієї великої молитви та зрозуміємо, що саме Бог хоче нам сказати через неї. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Ці слова нагадують нам, що Бог наш Небесний Отець. Він любить нас і турбується про нас більше, ніж будь-який земний батько. Ми не чужі йому, ми його діти. Нехай святиться ім'я Твоє. Це заклик до того, щоб ми своїм життям прославляли Бога. Наші вчинки мають відображати Його любов і святість. Нехай прийде царство Твоє. Ми молимося, щоб Божа влада запанувала в серцях людей, у наших домівках, у нашій країні. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми просимо Бога допомогти нам приймати Його волю, навіть якщо вона здається нам складною. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Це прохання про всі необхідні нам речі: їжу, здоров'я, роботу, сімейний добробут. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Господь прощає нам гріхи, але й ми повинні прощати інших. Без прощення немає миру в серці. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ми просимо Бога дати нам силу не піддатися гріху та захистити нас від зла. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Цими словами ми визнаємо Божу владу над усім світом. Молитва «Отче наш» – це не просто набір слів, а глибоке послання від Бога. Якщо ми молимося щиро, то Господь почує нас і відповість. Молімося разом, і нехай Бог наповнить наші серця миром та любов'ю. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, напишіть свій коментар і підпишіться на канал «Життя з Богом», щоб не пропустити нові відео. Благословення вам і вашим сім'ям!